Як там валять, чуєш, одна локація і 40 градусів морозу, чуєш. Ого, ну да. Синюшка, синусюк, а що ти а, там? Або покажу, як ми в Херсоні в гроб тисуємо. Ми... Милий, милий, щоб валять. Та це що? Що там таке? Летечки. Та це що? І шкодні кобучки, а це заяркою була. Та-та-та, да -да -да. треба Бак, Щось нема, щось гіначе казано. Та й хорошо було, так, да, раніше. Хорошо, Та й що ти поробив, а що покинув тоді цю говновозку? Ааа, не восем. Що ж треба їли, ти що покинув я. Щось на цю машину. А на тій то говновозки то ще довго їздив? А? Довго їздив на тій гамновозки? Виказував, що становці поміїха. Така бочка їм пивать. А куда їх там взливал? А, а звезд уже за город. В кулець.